Дві м'ятні цукерки, лимон і окріп. Що це за трюк, що завірусився у ТікТоці? У мережі обіцяють, що такий чудо-коктейль моментально долає застуду. Мовляв, і біль у горлі пройде, і ніс буде легше дихати. Ця штука, до речі, нібито може зупинити навіть кашель. Ну, звісно ж, матусям стало цікаво, а чи можна давати ось цей нашумівший напій діткам? Відповідь – ні. Ну, по-перше, льодяники складно повністю розчинити у воді. Отже, дивіться, дитина може елементарно поперхнутися. По-друге, велика кількість ментолу може подразнювати ніжну дитячу слизову та навіть викликати алергічну реакцію. Та й шлунок, якщо вже чесно, буде не в захваті від такої суміші. Тому краще використовувати більш доказові методи, як от сироп «Бронхостоп» при сухому чи вологому кашлі. Він має натуральну основу, містить сік малини і підходить для всієї сім'ї. До речі, можна і дорослим, і дітям з двох років. Ну і пам'ятайте, якщо кашель не заспокоїться понад тиждень, і якщо ще й інші є симптоми, як от гарячка, млявість, відмова від їжі та навіть хрипи, тоді терміново веземо дитинку до педіатра на огляд. Бо, погодьтеся, жоден тікток-тренд не вартує здоров'я вашого малюка.